У Черкаси прийшла не весна, а відразу літо, щоправда, лише на недільний вечір. У філармонії тепло та позитив Бразилії дарував черкасцям віртуоз Філо Машадо. Відомий вокаліст, гітарист та композитор сучасної бразильської босанови. Філо Машадо квартет представив новий проект «Звуки Бразилії». Про те, що відбувалось на сцені та за лаштунками, Ольга Скорик.
Минулого вікенду Черкаси купалися в джазі на сцені філармонії «Черкаси Джаз Квінтет». Потому зал наповнюють звуки Бразилії, сонячна босанова. Саме вона є музичним символом цієї країни.
Sabor de fruta madura, amor de mulher morena. Se não falta, não perdura. Se não mata, envenena.
Її черкасцям дарує Філо Машадо, віртуоз із Сан-Пауло. Він і вокаліст, і гітарист, і піаніст, і композитор. У 2001-му Філо Машадо брав участь у записі відомого ювілейного концерту «40 років босанови». Саме ця платівка удостоєна премії Греммі в номінації «Кращий альбом латино-джазу».
I play the guitar, piano.
Я граю на гітарі, барабанах, перкусії. Мені подобаються різні інструменти. 26 років тому я грав на саксофоні. На жаль, бракує часу для практики.
I play drums. I play percussion.
Зараз багато часу присвячую грі на гітарі та піаніно. Я люблю грати, дуже люблю грати. Ніколи практикуватись.
«Звуки Бразилії» – новий проект Філо Машадо. Разом із ним на сцені квартет, на саксофоні Дмитро Алєксандров, на бас-гітарі Аркадій Овруцький.
Замечательно. Всегда в Черкасы приезжаем с большим удовольствием. У вас публика замечательная, любители джаза. И я люблю Черкасы очень, играю здесь очень давно. И здесь большие мои друзья.
Барабанні соло виграє молодий музикант, черкасець Олександр Поляков, більше відомий як Саша Білий.
Никаких репетиций, ничего абсолютно. Мы ехали пока в машине, мне раздали ноты. Я посмотрел ноты, послушали музыку, и все. Я стараюсь как можно больше и лучше слышать. Если ты слышишь, то тебе легче самому играть, и получается музыка. Ведь задача, ну, делать музыку, а не играть на барабанах.
Бразильська босанова полонила Черкаси, і публіка, і джазмени в захваті.
I love Cherkasy.
Мені подобається Черкаси, я люблю Черкаси.
Cherkasy is a great feeling.
Приємні відчуття, чудові люди. Вперше тут я відчув співпереживання.
The people, wonderful people.
Люблю, коли люди підспівують.
I like.
Запальний і щирий бразилець зі сцени попрямував до людей, не шкодував ні автографів, ані позитивної енергії.
Do, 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 do.
Коли знаєш, що це величина світового масштабу, і такі люди з'являються в Черкасах, ну, вдвічі, втричі приємніше, мабуть, буде співаком, хоча очікували футболіста.
Мені дуже сподобалось, насправді, це вперше я бачу наскільки позитивну людину, яка вміє так ділитися своїми емоціями.
Фірмову бразильську імпровізацію Філо Машадо подарував і глядачам телеканалу «ВІККА». Філо Машадо, Ольга Скорик, Віктор Найточі, спеціально для телеканалу «ВІККА». Спасибі вам.